Євросоюз розширює макрофінансову та гуманітарну підтримку України. Але ця допомога повинна поєднуватися із надійними реформами. Їхнє впровадження – це своєрідна угода між ЄС та Україною, але також угода між Україною та її народом. Про це президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер наголошував під час саміту Україна-ЄС. На переговорах у Києві він перебував разом із президентом Європейської ради Дональдом Туском. Оглядачі вже оцінили цю зустріч як підготовчу до саміту Східного партнерства в Ризі.
Україна в родині європейських держав. З таким настроєм до Києва прибули високі європейські посадовці. Це перший саміт Україна-ЄС після підписання угоди про асоціацію. Документ ратифікували 14 з 28 країн ЄС. До кінця року долучиться решта, переконані лідери Євросоюзу. Не зволікатимуть із розширенням вільної торгівлі.
The free trade
Єврокомісія з Європейською радою сподівається, що з 1 січня 2016 року остаточно і повною мірою набуде чинності наша угода про асоціацію і зону вільної торгівлі.
agreement which the entering into force on 1st January 2016. This is an important indication because others want to postpone the entering into force of this free trade agreement.
Ми дуже довго відкладали, так можна відкладати безстроково. Я вважаю, що ця угода стане реальною з 1 січня наступного року.
We don't think that this should be a right and a good idea.
Європейські лідери запевнили, готові і надалі економічно тиснути на Росію, доки та не припинить агресію та почне виконувати мінські домовленості про встановлення миру на Донбасі.
Interests and
Країни Євросоюзу можуть пожертвувати певними інтересами, можуть підтримувати вас морально, підтримувати політичне розв'язання конфлікту.
some good emotions and support for political diplomatic solution. And it must be obvious that today Europe is determined to
Цілком ясно, що Європа тепер наважилася застосувати санкції, якщо не буде цілковитого виконання Мінських домовленостей.
Навіть в умовах війни Україна декларує амбітні плани, ефективне виконання реформ за 5 років і перспективу вступу до Євросоюзу. У цьому президент України Петро Порошенко переконує аудиторію підсумкової прес-конференції.
І я вам зараз презентую цю книгу, яка видана Національною радою реформ, де ви можете чітко побачити, що вже вдалося зробити за неповних 5 місяців після того, як була сформована перша проєвропейська парламентська коаліція. І я можу сказати, що теза про те, що Україна відстає в реформах, є не зовсім об'єктивною і не зовсім відповідає дійсності.
Україна встигла зробити перші кроки у децентралізації, конституційній реформі, боротьбі з корупцією, реформі судочинства, енергетиці та поліпшенні бізнес-клімату, визнається у спільній заяві за підсумками саміту. Тепер Євросоюз очікує фундаментальних змін. У переліку визначальних реформ – ратифікація Римського статуту Міжнародного кримінального суду, оновлення виборчого законодавства напередодні місцевих виборів та боротьба з корупцією. Про реформи українська влада звітувала не лише перед політичними партнерами з Євросоюзу, а й перед міжнародними інвесторами. Наступного ж дня після саміту Україна-ЄС в Києві провели міжнародну конференцію на підтримку України.
Форум планувався для фінансових донорів, але формат змінили. У залі більше іноземних міністрів та дипломатів. Головний спікер від європейської делегації Жан-Клод Юнкер звернувся до українських реформаторів.
Is about empower, because these are not reforms for the benefit of your creditors or of your international partners, but for your citizens.
Йдеться не про те, щоб нав'язувати, пояснювати і проводити реформи не заради прибутків ваших кредиторів, не заради блага міжнародних партнерів, але ваших громадян.
Those people have lived for too long in a country of transition, enduring decades of missed opportunities.
Для них ця конференція у Києві може видатися чимось далеким і не дуже важливим. Насправді ж єдиним рішенням цієї кризи є політичне рішення. Реформи є єдиним шляхом відновлення економічної стабільності з тим, щоб залікувати рани країни в період конфлікту.
They aspire and long to live in a modern European country.
Після офіційної частини – дискусії за окремими напрямами: енергетика, агросектор, бізнес-клімат в Україні. Розвиток підприємництва у регіонах зупинить розростання бідності, дасть нові робочі місця, переконують європейці. Досвідом ділиться Йоханнес Хан, єврокомісар з питань політики сусідства. Раніше він опікувався регіональною політикою у Євросоюзі. Загострює увагу на розподілі коштів, які ЄС направить на розвиток малого та середнього бізнесу в Україні. Це приблизно 110 мільйонів євро.
People in Ukraine, and this is a huge challenge for each affected person, for the families, but also for the society to deal with this.
Сподіваємося, це допоможе створенню нових компаній, особливо для тих осіб, які змушені були покинути свої рідні міста через конфлікт.
And I pay tribute to this, to your efforts you have
Ми повинні усвідомити, що ми говоримо про 1,5 мільйони внутрішньо переміщених громадян, і це надзвичайно велика проблема для кожної людини, для кожної сім'ї і для країни в цілому.
so far achieved to
Реформи – найкраща відповідь агресору та найкраща пам'ять героям. Ці слова президента Європейської ради Дональда Туска стали лейтмотивом його візиту до Києва. Білі квіти до пам'ятного хреста героям Небесної Сотні – данина полеглим за європейські цінності.
У вас потужні вороги, але водночас у вас багато друзів. Ви можете розраховувати від них допомогу, але і недостатньо, якщо ви самі не будете змінювати Україну.
Як розслідуються злочини проти учасників Євромайдану та досліджуються події 2 травня в Одесі? З такими питаннями до генпрокурора України звернувся голова представництва ЄС Ян Томбінський. Він закликав до вирішення питань, на яких акцентувала міжнародна дорадча група. За її висновками, розслідування тих злочинів не відповідає європейським стандартам.